Пороги управління освіти Полтавської міськради незадоволені учні школи номер 3 та їхні батьки оббивають уже третій місяць поспіль. Діти пригадують, звістка про звільнення директора Євгена Романова їх приголомшила.
Це було б несподівано. І я засмутилася, тому що наш директор, він, мені здається, найкращий.
Батьки кажуть, звинувачення на адресу колишнього керівника навчального закладу їм не зрозумілі, адже за керівництва Романова школа стала однією з кращих у Полтаві.
Людина, яка прагне до прогресу в шкільному процесі, це проявлялося в переобладнанні самої школи, шкільного майданчику. Як ви знаєте, це наявність футбольного поля, це ноу-хау.
Незаконним звільнення директора вважає і голова батьківського комітету Світлана Говорова.
Школа – это прежде всего коммунальна власність, а власниками комунальної власності є територіальна громада, а ми є членами даної територіальної громади, і з нами ніхто не хоче общаться. По законодательству у нас имеет право только или управление освіти назначать и увольнять директоров, или только через суд, если юридически.
Згодом із плакатами протестувальники перейшли до головного входу міської ради.
Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб підтримати і свою школу, і самого нашого директора.
Але і тут до них ніхто не вийшов. Обурені мітингувальники вирішили вдатися до більш рішучих дій. Учні Полтавської школи номер 3 сьогодні не пішли на свято першого дзвоника. Разом з батьками біля будівлі міської ради вони перекривають дорогу. Вимагають залишити на посаді свого директора. Щоб дізнатися причини звільнення, батьки звернулися до начальника управління освіти Наталії Дорохової. Проте її на робочому місці не застали.
Вона зараз на заході. Питання кадрового призначення – це не в моїй компетентності. Зверніться, будь ласка, до начальника.
А тим часом новоспечена директорка 3-ї школи Леся Марталішвілі вже освоюється на новому місці. На посаду її призначили кілька днів тому. Жінка говорить, що у цій школі працювала довгий час, тому жодних проблем не бачить, збирається і надалі піднімати престиж закладу.
Хочу вам сказати, що в мене серед батьків цієї школи дуже багато знайомих, друзів, тому що я тут працювала 12 років. Я випускала тут не один 11 клас, я працювала тут заступником директора. Моя основна задача на цей рік роботи – це відновити позитивний імідж закладу в місті.
На своїх сторінках у мережі «Фейсбук» випускники 3-ї школи продовжують залишати пости на підтримку колишнього керівника.
Захистимо, не чіпайте нашу школу, залиште нас і нашого директора у спокої, не позбавляйте щастя дітей.
Бути почутими хочуть і самі учні. Навчання у школі розпочалося за розкладом, проте батьки обіцяють, що і надалі мітингуватимуть, допоки не повернуть колишнього директора. Наразі Євген Романов направив позов до суду. Ольга Боцула, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.